Такою характерною ознакою для китайських сортів є те, що у них листочок такий з зазубринками. Таку має зазубреність дрібне, дрібну. От видно, що це сорт ранньоосіннього терміну зберігання, бо вони фактично вже, от вони вже мають червоний рум'янець, значить вони вже дозріли, вони дуже соковиті. Особливістю цих сортів китайських є то, що вони мають високу стійкість до ураження бактеріозами. Хоч, хоч цього року видно, що і ці сорти поразилися також, бо була зим, весна дуже довга і холодна, і, ці, і да, да, на даний момент видно, що і ці сорти пошкодилися, і оржавленість вже є на листках, але порівняно з нашими сортами вони є набагато стійкіші, і ми фактично включаємо їх, ці китайські сорти, в селекційний процес для створення сортів стійких до бактеріозів.